Благодійний ярмарок на підтримку З С У «Україна понад усе» розмістили у дворі Ужгородської школи номер шість. Провели майстер-класи та представили вироби ручної роботи, як ужгородці, так і вимушені переселенці. Серед останніх – переселенка з Запоріжжя Світлана Каритник. На благодійному ярмарку жінка продає тістечка, які спекла власноруч.
Ми вирішили допомогти нашій армії. Вот, і ми живемо в приміщенні, де сімнадцять чоловік. Організатор нам дав чудову чудо-пічку, і ми, жіночка, жіночка з Херсона, також пекла чудовий Наполеон, який дуже смачно люблять в місті Запоріжжя.
Для дітей на благодійному ярмарку провели майстер-клас гончарства та ліплення. Долучився до нього Іван Свида.
Я зробив вазу для мами, щоб вона якусь квіточку посадила в ньому.
Навчала дітей робити вироби з глини художниця Юлія Єгорова-Рогова.
Ми раді долучитися до збору коштів і також принести радість діткам, тому що це якби їх надихає, заспокоює.
Ужгородка Любов Велікі прийшла на благодійний ярмарок разом з донькою.
Дуже вдячні нашим організаторам нашої школи шостої, хто організував таке свято для діток, для наших воїнів З С У, такі, таку благодійну акцію. Наші хлопці там бережуть себе, наші чоловіки, наші сини. Хай вертаються живими. Що, що від нас залежне, ми все робимо. Хто в тилу, хто тут, хто чим може, ми всі допомагаємо.
До благодійного ярмарку «Україна понад усе» долучилися шістнадцять учасників, розповіла голова ради шостої ужгородської школи Маріанна Король.
У нас на території нашої школи це вперше зробити такий ярмарок для підтримки Збройних сил України. Сьогодні е, е, представлені у нас наші, це не волонтери в понятті такому, яке воно зараз е, є. У нас е, е, приймають участь самі переселенці, які, якщо ви бачили, роблять своїми руками різні е, ляльки-мотанки, іграшки.
Тривав благодійний ярмарок півтори години через негоду. За словами Маріанни Король, зібрали тисячу сімсот тридцять гривень. Такі благодійні заходи на підтримку Збройних сил України у шостій школі планують проводити щомісяця. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.